Я сказав, що не Богомолець. Бог Отець Саваоф. Це зірка, яка засяяла, це печера, якій подуття младенця хоч в українському стилі українського іконопису. Оця ікона – це Богородиця Великінська. Яблуко як символ спокуси. Це суто український сюжет про Богородицю ми бачимо. В якій використано дві техніки: техніка живопису і техніка іконопису, оптична. Така ікона Собор Ангелів.
Так, Бог Отець Саваоф. І ще оця ікона, яку би я хотіла, щоб... Я ніяким чином не розділяю, кажу, яка гірша, яка краща. Але українці Бога не боялися. Вони його любили. Любили до безтями і шанували. Страху до Бога у людей такого не було. Тому Бога малювали близьким, схожим на себе з любов'ю. А ця, цей сюжет не біблійний, не канонічний. Українці придумали собі легенду, що коли Богородиця народила Ісуса, почала ткати собі пояс. Кожного дня потрошку ткала його, ткала, ткала, і зробився цей пояс веселкою. Дістала свій пояс і всіх грішників, які були в аду, всім їм дала другий шанс на відновлення для того, щоб вірити, з вірою, з любов'ю почати нове життя. І сімейними психотерапевтами, які намагаються нам полагодити наше родинне життя, і мас-медіа, яка виконує, виховує абсолютно, да, інший цікавий сюжет. Це Богородиця Печерська. Коло неї на колінах стоять Пресвятий Антоній і Феодосій. Зачитати цей водяний знак. Це водяний знак Радомишльської папірні, і ви зможете... А це папір зроблений нашими руками, нашими дітьми. Десь теж була моя дочка одна з моїх, яка це робила.
Какое количество денег остались? Ой, пятый канал. Ты стенку нормальный пацан.
Ребята, женщины.
Блин. Ну ты-то курица с...
Не дадут нам.
І опори. Люди розуміння страшності і підняти на домкрати і вирівняти. Це пам'ятник, зроблений помост до нього. Це унікальна споруда, єдина кам'яний пам'ятник, який стоїть на воді. Робили його понад півроку.
Все красимся. Давно
Слава тебе, Боже, на слава тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и очистены от всякие скверны.
Яко того уже себе небесное наступление, и дальше было яко можно будет освящается, благословляется самое Христе, выражение Небесное освящение во имя Отца и Сына
Яко да Господи Богу учини душу. Митрополите Владимире, о Господине Высокопреосвященнейшем, Господине Преосвященнейшем епископе Александре, и о всей во Христе братья наши. Молимся о Богом хранимой стране нашей власти.
Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно.
В
Аминь.
этом месте было снова житие, когда местечко он организовал, чтобы люди ему дорогие нации и жили, как подобает, организовал много вещей социального характера и плана. При нем здесь прошли два года напряженные и действующие, как он не мог допустить себе, как это можно не помогать бедным. Все это он перенес на себе, и только за короткие совершенствования и для того, чтобы эта жизнь была действительно человеческой. Голоса с берегами святого православия, его служение состояло из церковного служения, научного, благотворительного, что занимало основную часть служения.
Серцями. Дай Бог, щоб наші свої на нашій землі.
Грамота Священного Синоду Української Православної Церкви із врученням ордена Почаївської Божої Матері вручається його високопресвященному архієпископу Овруцькому і Коростенському.
Так, будем. Що будемо проколювати? Тримайте. Ну да, дирки хто буде заштовхувати? Пальто дороге. Тримай. Грамоту. А?
Орден в честь тисяча двадцятиріччя хрещення Русі вручається Шереметьєву Олексію Євгеновичу.
Дайте мать тоді беріть мікрофон, я не знаю, я тут що мені.
Благоденственное и Владимиру, митрополиту Киевскому и всея Украины, и Свято-Успенские Киево-Печерск, хранимой стране нашей, властям и воинству ея, всем все предстоящим и молящимся, и всем православным христианам, и сохрани их на многое лето.
Убери его. Убери.
В цей щасливий світ Радомисльська папірня, як музею в маєтку родини Богомолець Шереметів від Олексія Шереметєва, від Ольги Богомолець, всієї нашої родини, цю ікону вісімнадцятого століття Різдво Пресвятої Богородиці вам, ваше блаженнішого, з побажанням многое-многое літа, щоби ви разом з Україною були ще довго-довго, і ми могли тішитись і чекати на ваш приїзд. Благословіть, будь ласка.
Його блаженство.
Історію людей, які жили, творили великі діла. Це постать така, яка вміщала в себе багато.
І слово хоч при майстрах якось легше, вони як атланти, держать небо на плечах, тому і є висота. Простору, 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 і щоб ніяких трав, і чогось такого простого, як проростання трав, і чогось такого дивного, як музика без блазенств, і слово хоча б єдиного, що має безсмертний сенс. Ще пручається літоньку, люди згадують, ми навідались, от ми рось. Чоловіче мій, запрягаю до горя і втрат. Вона б віддала останнє, терпіла б сама сто крат, щоб лихо мене минало, щоб доля мене Але у безсонні ночі, як ноги й руки гудуть, гнітять її сни пророчі, про терням укриту путь, що я не такий, як люди, що щастя мені не буде, навколішки в тихій молитві, як страдниця і як свята, благає мене захистити і небо мені пригорта, а потім свої турботи топить у вічній роботі. Розгойдані темні хвилі лягають в самотні сни і носять уламки милі, то образ її на них, чи тільки страждання безкрає, я знаю, любов не вмирає.